Вітаю, друзі, вітаю. Наш вечірній випуск, вечір, п'ятниця. І почнемо з того, що було РНБО. Дуже всі чекали РНБО, засідання сьогоднішнього РНБО. А чому цікавили? Про кадрове питання, про Київ. Воно пройшло. Кадрове питання на РНБО не розглядалося. Причини там різні. Я вже казав сьогодні про ті причини, про саботаж Кличка і запутану мафіозну структуру тут в Києві, яку зробили з 2014 року. Причому, вибачте мене, не треба на мене ображатися, ображайтеся на себе, друзі, руками киян, обиравши його в другий раз. Цього не можна було робити. Не нравилось вам Верещук зонтиком? Так там було багато інших. Або таких же, або гірших, або кращих, не знаю. Але було багато інших. Ніхто ж не пробує інших. Оце ось біда у нас. Ми кажемо, та це вже ось, та це ось, як історію я, мабуть, розповідав, але розповів, що у нас був голова одного колгоспу, потім СОО, потім там фермерського хазяйства, чи ще щось якось воно називалось. І от коли на зібранні він виходить і каже: люди добрі, оберіть мене, будь ласка. Ось ви подивіться, в мене і хата є, в мене і машина є, мої діти пристроєні, мої діти там вчаться там, а там квартира. У мене ж все є. Я вже нічого не буду брати з колгоспу. Оберіть. І люди обрали. А він все одно брав, а він все одно крав, він вже мав не одну машину, а три, він мав квартири в Донецьку і так далі. Це ж те ж саме. Ну, коли ми на це дивимося, так не може бути. Так от не було кадрових рішень на РНБО. Розглянули, як це сказав президент, розглянули ситуацію з укриттям в областях, районах та містах, які ворог тероризує найбільш інтенсивно. Ну, це добре, це класно, але от питання у мене до того ж РНБО, до того ж уряду, до тих же ж, до поліції. Я не знаю, хто цим, військкомати в кінці кінців. Чому ж ви на другому році війни тільки зараз РНБО розглядає ці питання? Чому? Чому РНБО раніше не ставив ці питання? Чому не перевіряв? Чому фахівці, які повинні цим опікуватися, не опікувалися? Чому все це було допущено до того, що загинули люди, друзі? Вибачте, що я так не включив світло на нашій з вами карті.
Ось так. Тепер я включив, тепер все нормально. Чому? Чому зараз, коли є діти загиблі із-за того, що було закрите укриття, або вони не готові, як от показали перевірки? Ми позбудемося цього колись чи не позбудемося, я не знаю. Чому повинен президент займатися війною, поставками зброї, укриттями, сараями? Чому президент повинен вникати в кожну громаду? Ось прийдіть, допоможіть, ось зробіть там. А чому не бачить та влада? Чому? А чому керівники, не керівники, вибачте, вчителі Києво-Могилянки агітують за Порошенка відкрито і гноблять президента України, Верховного Головнокомандуюча? Скажіть мені, чому? Там нема декана, да? Там нема керівника університету, нема у нас міністра освіти. Чому це все відбувається? Чому? Другий пункт порядку денного, сказав президент, суди. Серед пропозицій, зокрема, посилити кримінальну відповідальність за корупційні правопорушення у сфері правосуддя. І щоб це було відчутно від 10 до 15 років. Шановний Володимир Олександрович, які 10-15 років? Які 10-15 років? Міняйте законодавство, кримінальний кодекс і робіть 30 років, 50 років. І робіть все довічне суддям. Ну, суди зараз – це верхівка айсбергу корупції. Які 10-15 років? Яка конфіскація майна? У них нема майна. Майно у дітей, майно у жінок, у коханок, у коханців, у братів, у сестер. Ну що, про що ми кажемо? Ну так же не можна. Ну так не можна. Ну ми не дійдемо так ні до чого. Ну це правда. Далі що говорить президент? Звичайно, обговорили завдання, які маємо виконати до кінця року, щоб повністю реалізувати кожну рекомендацію Єврокомісії для початку переговорів про вступ в Євросоюз. Ну давайте будемо реалізовувати. Хоча ви бачите, що нам показує і Євросоюз зараз уже почав говорити, поки ви корупцію не подолаєте, а оце суди. Оце ж перше суди. Це перше питання укриття, де ніхто не виконує свої обов'язки. Ну ось, дивіться, на частних підприємствах виконують. Там не можеш не виконувати. Тільки це щось державне, тільки це стосується держави, тільки це халявні гроші, з невідкуда, людські гроші. Люди пашуть, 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 заробляють, впали на них гроші. Вони нічого ніхто не робить. І це, ну, як інфекція, як заразне. Міняємо, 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 ругаємося один на одного, щось кажемо. Ось як там теж кажуть, як от там ти б не порадив би сину піти в ВЦА, треба ж комусь боротися з Кличком. Підождіть, кому? Люди його обрали, а комусь треба прийти і боротися з ним. Я ж кажу, помилка може бути завжди. Раз помилилися, а вдруге що? Також помилилися. А втретє також будемо. Цікава ситуація, дуже цікава у нас. Дуже цікава ситуація у нас, друзі. Ми поговоримо сьогодні про важливу заяву Сенату США, поговоримо про воєнкома Одеси, хоча вже оскомина, але ми чуть трохи в іншому плані. І про заяву Анджея Дуди і відповіді <laughs> Дмитрія Медведєва. А зараз я хочу вам подякувати, друзі, за ваші донати. Я дякував вранці і далі Берднікову Наталю, велика подяка. Бринчак Ірина на Монобанк, Ветрова Валентина, величезна подяка, Кравчук Андрію, величезна подяка, Умновій Ользі подяка, Лазебнику Валерію, дякую вам. Дивіться, на Фейсбуці там виставлені наші спальники, наша допомога, наші хлопці-волонтери. Вони кажуть, що це потрібно, щоб ви розуміли, наша праця, наша робота, вона не улітає кудись там. Так, вона у нас не закінчується, поки ми воюємо, поки у нас війна, вона не закінчиться ніколи. І це треба розуміти. Я величезне вам дякую, можу ще раз сказати за утро Євдокименко Валентині, Романенко Галині і хтось невідомий вчора 20:52 на Приват24. Величезна вам подяка. Ви зробили класний донат. Дякую вам. Ну і ще вчора 18:50 на Монобанк. Йдемо, друзі, далі. Далі підемо по... А що ми далі підемо? Я навіть не знаю, куди ми далі підемо з вами. Ми з вами підемо, скоріше за все, заява Анджея Дуди. Давайте так, заява Анджея Дуди. Ось що він сказав. Ось що сказав Анджей Дуда. Я повністю з ним погоджуюсь. І потім я вам зачитаю те, що сказав бувший президент Російської Федерації, від якої, вибачте, мокріє багатьох в світі, всі зараз бояться його. Ну, це був президент ваш, росіяни. Ви, блін, це... Я... І підготовитися не встиг. Так от що сказав Дуда. Не можна дозволити Росії перемогти. Не можна дозволити Росії перемогти, тому що вона продовжуватиме наступати далі. Це 100%, це немає сумніву. Це буде, і що він каже, це буде підтримкою її імперіалізму. Вона як дикий звір, який з'їсть людину. Якщо дикий звір пожирає людину, то зазвичай кажуть, що її потрібно просто вистежити та застрелити. Бо він звик їсти людське м'ясо. Так само і з Росією, сказав польський лідер. Ну, він алегорію привів, він сказав інтелектуально, розумно і толерантно. І ось виходить Дмитро Медведєв. Де їх беруть? Де росіяни ви берете своїх керманичів? Звідкіля ви їх достаєте? Як воно у вас там виходить? Я не знаю. Ось що він каже. Польская мразь по имени Дуда предложил пристрелить Россию как бешеного зверя. Він не предлагав пристрелити Росію. Він привів алегорію, що Росію треба перемогти. И кто-то еще надеется на переговоры с такими ублюдками. Но він же не чіпав Медведєва совсем. Ни Медведева, ни Путина. Он никому не обращался. Вот так, как у нас вот в интернете. Я когда говорю, я говорю, например, там, ну, не знаю, о президенте. А меня начинают там что-то на меня говорить. Но я же не обращаюсь к кому-то, к Ивану, к Петру, к Светлане, к Анне, Ганні, Олені, Марині там, чи Василю. Ні. Я кажу про когось і про щось. І ви кажіть. А чого ж ви звертаєтесь до того, хто каже? Отак? Это что-то один к одному. Это российское все поведение, как и про Залужного. Мы поговорим завтра про Залужного. Мы поговорим про Залужного завтра, наверное, да, в стриме поговорим. Это очень интересно. Очень интересно, как мы ведемся, как нас раздевают до конца, и мы сами отдаемся полностью. И как у нас не то что резиденты в стране, у нас величезна кількість людей, які працюють на Російську Федерацію і на розповсюдження їхнього ІПСО. Так вот он пишет дальше. И кто-то еще надеется на переговоры с таким ублюдком. Нет смысла. И патрона на такое говно не жалко. Це бувший президент Російської Федерації.
В 18 веке просто привезли бы эту тварь на Красную площадь, и мы люто казнили четвертованием. Ой, ну, що ще? Що можна казати про Росію? Вони самі про себе все кажуть. Тут не треба нічого про них казати. Вони все про себе кажуть. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам подобається. Порадьте друзям, а головне, розповсюджуйте те, про що ми розмовляємо, щоб це побачили інші. Правда, на Ютубі чомусь зараз ніки ніякі. <laughs> Ось до мене приходить, я не знаю, з ким я спілкуюсь в більшості. Приходить якийсь просто нік, да, і там не написано, це та людина, та. Я навіть іноді не знаю, якщо нема там фото, да, якщо фото, я ще бачу, з ким спілкуюся. Якщо фото нема, навіть не знаю, з чоловіком чи з жінкою. Ви вибачте, якщо щось не так. Не я, це щось там збій на Ютубі. Ідемо, друзі, далі. Що заявив Сенат? У Сенаті США, в общем, зареєстрували відповідний проєкт резолюції. Да? Ну, це резолюція, це, звісно, не законопроєкт, але він в США, вони мають дію, потім розглядатися комісіями, комітетами і так далі. І, можливо, ну, на 50% це стає законом. Так от, за резолюцію. Автори вважають, що ядерна зброя здійснить викид радіації на великій території в Європі. А Європа – це НАТО, де знаходяться союзники НАТО. І це можна вважати нападом на Альянс. Ну, це серйозна заява, це не те, що просто так, знаєте, халам-балам. Це серйозна заява. І якщо вона дійде до статусу законодавства, да, або там постанови Сенату, це буде дуже, дуже, дуже серйозно. А я думаю, вона буде мати своє продовження. Подивимося, друзі. Подивимося ми про все. Ну і що? Що я хотів сказати? Росіяни побудували понтонну переправу біля Чонгарського мосту. Ну, здається, що не так все там просто, да? Не так все однозначно, як і як тут є повідомлення. Ось дивіться, зараз я вам... Чонгарський міст, ну, поврежден намного серьезнее, чем оказалось, пишут российские паблики, да? Про це заявили призначені Росією влада Херсонської області. В найближчі 15-20 діб на мосту пройдуть тільки Якісь роботи. Транспорт поки їздити не буде. Будуть іслідувати, дивитися, що там буде далі. Зараз вони навели понтонну переправу. Ну що, чекаємо, чекаємо по понтонам. Чекаємо по понтонам, друзі. Це буде класно. Це буде класно, якщо. Йдемо далі, друзі. Що у нас там далі? Про одеського воєнкома сказано вже дуже багато. Ну, але я не про це. Те, що там розслідування, да, там було все, там йшло, все показували в Іспанії вілли. Ну, так ось мене, знаєте, що бентежить така ситуація. Ну, як завжди, де ми живемо? В Україні, на жаль. І ось одеський воєнком Борисов, чия родина за час війни придбала нерухомості на мільйони євро в Іспанії та автопарк елітних авто, друзі, ось вони купили під час війни. Він продовжує виконувати свої обов'язки. Це речник округу Південь Гуменюк. За її словами, було проведено службову перевірку, яка не виявила підстав для усунення. Слухайте, я ось просто... Ну, за кого нас тримають? Звичайний воєнком, хоча й обласний, звичайний воєнком, він може дозволити собі купити нерухомість в Іспанії, елітне авто, життя родини за кордоном. Ну ви про що, Гуменюк? Ну я розумію, що ви тільки речник, ви тільки читаєте те, що вам сказали. Ну просто давайте не будемо дураками всі. Звичайний воєнком, чому я тоді не можу? Чому у мене все розбито, весь мій бізнес, вся моя хата, а мені ніхто нічого не каже, а давайте ми щось вам допоможемо, а? А воєнком не порушував нічого. Ну, тут вискочив Арахамія, візьме під свій контроль. Ну, якщо чесно, не дуже довіряю нашому Арахамії Давіду, що він щось доведе. Ну, подивимося. ДБР порушило провадження ще 3 травня.
І комісія не знайшла підстав для усунення. Та провадження є на час розслідування, на час слідства. Зніміть його, будь ласка. І все. Ну, концерти. Я ж чесно кажу, у нас тут все відбувається. Ну, як російські пабліки, це росіяни повідомляють, це не наше, це не перевірене, щоб ви знали. Це не перевірене, це російські пабліки. Пишуть, що наші під Красногорівкою забрали землі, 51 квадратний кілометр написано, не знаю, можливо, щось помилилися, біля Старомихайловки, які з 14-го року, ну, я знаю цю територію, я знаю, де Красногоровка, де Старомихайлівка, я колись жив на Абакумова, на кінцевій зупинці в Донецьку, може хтось знає, 90-й магазин, там був гастроном, там я в тому будинку жив. Ну, це могли висоти забрати. Висоти, які стоять над Старомихайловкою і над Абакумовим. Це гарні висоти, це гарні позиції. Подивимося, якщо це правда, коли наші підтвердять, тоді ми це також підтвердимо. Ну і сьогодні я просто, міг би потиснути кожному руку. 13 крилатих ракет було атаковано наш аеродром на Хмельниччину, щось більшість полетіла, да? Більшість на Хмельниччину, 13 збита. Ну, не всі на Хмельниччину, на Хмельницький аеродром, а так оце офіційне повідомлення нашого Міністерства оборони. Ну і Маріуполь є. Далі. Красногоровка знову є. Черговий К-52 відправився до Кобзона. Далі Генічевськ, приліт по Нацгвардії російської, це точно. В Курську приліт в районі там ЖД вокзала, все нормально йде. Чесно, ну от сьогодні такий день класний, да? Ну і ось Ростислав Шорохов, це їхній воєнкор. ВСУ готовятся к наступлению на левом берегу Днепра. Несколько дней они выносят наши распологи и склады в районе Скадовска, Лазурного и Геническа. Много раненых и убитых. Сегодня весь день слышны ракетные прилеты, «Хаймерс» и так далее. А Владимир Сальдо каже: ну що, все у нас все йде нормально, все по плану, все хорошо. Ну, подивимось. Подивимося, що воно буде. Дякую вам, друзі. Завтра 5 хвилин. Гарячих новин в суботу у нас нема, а буде стрім увечері. Діліться, будь ласка. Діліться, поширюйте, допомагайте. Країна переможе.